Far we I come from and we not look back. Far me I come from and me not look back. Far me I come from and me not look back. Yeah. I be winning every day till it feels like deja vu. We never stray none at all, it no matter what you say or do. So we celebrating, getting money is an everyday thing, yeah. What these lames can do. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Друзі, гра наступна розпочалася.
Every day winning like it's deja vu.
І у матчі між колективами Рейнджерс і еф ка Міст Тім є швидкий забитий м'яч.
Every day winning like it's deja vu.
Колективу в червоно-чорній формі.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Це рейнджери, вони повели, вони завершення продемонстрував у стані рейнджерів Роман Романчук.
Me make them recognize the hustle, then respect it. Putting numbers up the scoreboard, you fi check it.
Він автор першого голу.
One layers of green, no wanna lettuce.
Зараз. Зараз момент і два нуль стає рахунок.
I'm cooking up, you looking stuck, making noise.
Панство, панство.
I know you see us.
<laughs> Це все в рамках першої хвилини гри.
Professional now, mixed with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough.
Впродовж перших шістдесяти секунд обидва Романчуки встигають забити в складі рейнджерів уже два нуль.
We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top.
Спершу Романа, зараз Олег. Олег подвоїв перевагу.
Far me I come from, and me nah look back.
Давайте, давайте ознайомимося із Яковенко.
Far me I come from, and me nah look back.
Міст Тім, Андрій Рудь у воротах, номер перший, п'ятнадцятий Максим Береговенко, сімнадцятий Микола Бойко, четвертий Денис Мельник, дев'ятнадцятий.
Far me I come from, and me nah look back. No one ever said it would be easy.
Микола Бойко розганяє атаку білосиніх.
And anything you sow, you have to reap it.
Віддає на Андрія Нестеренка, момент у нього.
All them want, them want be.
Фактично з лінії.
Who no want hear, I go bumbo clot feel it.
Ближче. Зараз перехоплення від десятки цієї команди Олег Романчук. Та от з м'ячем він не залишився.
Winning every day, winning every day.
Андрій Нестеренко лівіше. Простріл. Суперникам аут для еф ка Міст Тім. Василь Лавренюк відбирає в нього Денис Яковенко.
None at all, none at all.
Денис, удар в ближній кут і це гол. Це три нуль.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
П'ята хвилина, три нуль на користь Рейнджерс. три нуль рахунок.
What these lames can do. Every day winning like it's deja vu.
Так, і що? І що це після пропущеного м'яча? Василь Лавренюк, якщо мені, звичайно, не здалося, висловив своє невдоволення.
See me winning every day till it feels like deja vu.
Це Микола Бойко.
And we never stray none at all, it no matter what you say or do now.
Його удар заблокований. Олег Романчук підхоплює. Олег Романчук.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah.
Гострий кут і від воріт. Андрій Рудь. Його вкидання на Лавренюка.
What these lames can do.
Проходить Василь на швидкості. Приборкує і відіграє один м'яч для своєї команди Василь Лавренюк. Такий от простий, але дуже ефективний розіграш від еф ка Міст Тім. Точне вкидання від голкіпера. Класний прийом від Василя Лавренюка. Відіграв він голкіпера і скоротив відставання у рахунку. Рахунок один три на табло.
Бойко під лівою м'яч. Удар. Шаров грає. Підбирання за Міст. Нестеренко. Бойко. Бойко у ближній кут. Перевів м'яча на кутовий. Антон Шаров. Бойко. Назад. Нестеренко. Бореться проти нього Олег Романчук. Чисто грає Олег і Олег Романчук. Підкат. Успішний від Миколи Бойка. Жовта картка. сімнадцятому номеру Міст Тім Миколі Бойку. Напевно, точно. На Олега Романчука. Олег зміщення до центру. У ствір. Поляку не вдається відібрати. Але й Береговенко назад. Рудь. Голову підставляє Булат. Ще одна атака. Андрій Нестеренко. Булат. Проти нього активно Олег Романчук і відбирає десятий номер. Олег Романчук. Зустрів його Береговенко. А Романчук уже розпорядився. Шашко. Повернув партнерів з лівої. Є десятка. На місці Андрій Рудь. Підставляє праву. Виконує вкидання на одинадцятку, а того Бойко вже зустрів. І відібрав м'яча Микола. Віддав у центр. Булат. Удар. Булата. Бойко здорово рухається. Хто зупинить? У підкаті Андрій Кондратьєв. Олег Романчук. В штрафному майданчику. Рудь на виході грає. Андрія Нестеренка взагалі своя історія в R-CUP. Історія протистояння з командою от в цій червоно-чорній формі, яка щойно забила в четвер. Ми маємо, друзі, чотири один на користь рейнджерів. Знову в три м'ячі веде колектив Дениса Яковенка. Усенко. Лавренюк. Ще один фол до пасиву Міст. Усенко йому жовта. За двадцять секунд до перерви. одинадцятка Міст Тім Андрій Усенко отримує гірчишника. На чому ще хотів звернути увагу, а на тім, що уже неподалік лави запасних своєї команди голкіпер Міст, штатний голкіпер. В цьому матчі Андрій Рудь отримує медичну допомогу.
Друзі, все той же сценарій. Все той же втім, що рейнджери зі стартом другої двадцяти хвилинки забивають швидкий гол. Тут Олег Романчук. Дивіться, все те ж саме. Роман, а згодом Олег. Ми маємо вже і про і слова про запис, про те, що можна грав у найвищих дивізіонах і відразу тричі пересікалися між собою в R-CUP. Команда Андрія Нестеренка за сорок один і третій. Бойко знову втікає, грає зараз на Булата. Є другий гол від Міст Тім. Восьма хвилина другого тайму. Сергій Булат. Він автор голу номер два від білосиніх. Рейнджери по сигналу розігрують із центрального кола. М'яч у руках Дениса Мельника. Пробиває він і у Булата м'яч влучив. Поляк на підбирання. Олег Романчук. Удар. Від воріт буде для Міст. На п'ятірку Максим Шашко, він знову. І момент у Олександра він забиває. Олександр Кондратьєв. Олександр Кондратьєв робить рахунок сім два. Свій перший м'яч у цій зустрічі забив Олександр Кондратьєв. Ще моменти. Тут два в нуль вихід. Олег Романчук, хет-трик. Хет-трик від Олега всередині другого тайму. А рейнджери вже ведуть вісім два. вісім два. Якщо рахувати цей хет-трик десятки Рейнджерс Олега Романчука і минулих дванадцяти взяттів воріт, які він проводив у минулих зустрічах в поточному розіграші першої ліги, то отримуємо ми п'ятнадцять голів сумарно на виході. А п'ятнадцять голів забитих у першій лізі Олегу Романчуку наразі дозволяють займати чисту другу сходинку в бомбардирському заліку перед стартовим свистком. Було в Олега дванадцять. Михайлошин, другий номер рейнджерів. Бойко не дає себе обіграти. Олег Романчук втікає від Миколи Бойка і пробиває низом. Денис Мельник зреагував.
Порожні ворота, і зараз рахунок, друзі, вже стане дев'ять два. Олег Романчук робить покер. Ми маємо дев'ять два на користь Рейнджерс. На мою думку. Хороше перехоплення і тут. Тут, друзі, гол номер десять. Тут, друзі, гол номер десять. І... І пентатрик. Олег Романчук тепер і Береговенко. Міст Тім без замін. Певно, дограватиме цей матч. Побачимо, можливо, Береговенко ще долучиться. Точніше, повернеться до гри. А тим часом один із партнерів забиває уже у ближній кут. У ближній кут зараз поцілив Андрій Нестеренко. Рахунок три десять на табло. Андрій Кондратів. Рейнджери забивали дев'ять голів у ворота Перуна. І в підсумку вигравали дев'ять п'ять. Було це е, в ході R-CUP, е, кап зимового. Олег Романчук. Одинадцятий гол рейнджерів забиває Олег Романчук. Реф на ближній бровці. Продовжує і продовжує закохуватися в футбольний талант Олега Романчука, вже вкотре він шокований. І з кимось там ділиться своїми. Простріл. Перехоплення. І Олег Романчук зараз він е, сьомий. Це буде сьомий гол від Олега. Припини. дванадцять три. дванадцять три. Сім голів, два асисти. Вже три асисти у Олега Романчука. Він зараз віддав гольовий пас Олександру Кондратьєву. Той оформив дубль. тринадцять три таким стає рахунок.